Привіт, Представся, будь ласка, і скажи, чим ти займався до війни. Я живу в Україні шість років. Я живу в Чернігові, Україна. До початку війни. Я спеціаліст з веб-дизайну, спеціаліст з програмного дизайну. Я займався купівлею та продажем автомобілів. На початку війни моє місто було оточене. Вороги були навколо мого міста. Тобто я не думав тікати. Я одразу думав воювати та допомагати. Це все не пройшло повз мене, тому що я живу в цій країні. Тут у мене є донька. Тобто я почав воювати, коли почалася війна. Я тут разом з солдатами допомагав людям. Ми роздавали воду, роздавали хліб. Через деякий час я вирішив приєднатися до армії. Я зрозумів, що потрібно воювати, тому що я бачив багато горя. Там були діти, були жінки. Це справедливість, і тому я приєднався до армії. Я почав з 24-го батальйону, потім був інший батальйон. Там я навчився робити бомби. Спочатку я був лікарем, потім перейшов на бомбах. Тоді я почав встановлювати бомби на дрони. Іноді виконував пілотування. Це потрібно зрозуміти, людина. Якщо ти живеш у цій країні, і в цій країні є несправедливість, потрібно боротися, а не тікати. Я громадянин іншої країни, і я зараз тут побачу несправедливість, і я точно буду до кінця. Не ховайтеся, Приєднуйтесь до нас у боротьбі. Я, як іноземець, воюю в Україні, я жертвую собою. Тобто я хочу звернутися до кожного громадянина України. Це твоя земля, твій прапор. Ти воюєш. Ти теж повинен воювати. Тобто, сидячи вдома, тікаючи, нікуди не дійдеш, не бійтеся нічого. Адже це твоя земля, твій прапор. Потрібно боротися, так само, як і я. Чим ти зараз займаєшся в батальйоні? Тим, чого навчився з початку війни: готую та прикріплюю бомбу. Збираю бомбу і прикріплюю її до дрона. Як тебе зустріли побратими в українському підрозділі, і чи легко було стати своїм? Коли я вперше приєднався до армії, мене дуже добре прийняли. Всі були дуже добрі, тобто ніхто не проявляв неповаги. Всі мене дуже любили. Спочатку я воював заради побратимів. Звісно, іноді трапляються труднощі. Тобто, труднощі є всюди. Важливо боротися, докладати зусиль. Тепер я воюю за сім'ю та за Україну. Мої друзі мене дуже люблять. Я всіх їх дуже люблю. Мені подобається боротися разом з ними. Я щасливий на своєму місці. Я дякую всім, хто зараз поряд зі мною. Що найскладніше для тебе? Це мова, техніка чи ворог перед об'єктивом? Ну для для мене було багато важкого смерть важка, коли я тут втрачаю друга або чую, що мій друг загинув. Я дуже засмучуюсь щодо мови. Так, можливо, я не дуже добре знаю українську мову, але якимось чином розумію, намагаюся вчити труднощі. Трапляються. Для мене найважче бачити смерть людей тут, і ця несправедливість для мене дуже важка. Ти пам'ятаєш свій перший бойовий виліт, і що ти тоді відчував? Ну, звичайно, пам'ятаю для мене це був початок. Тобто, що я тоді відчував, тоді я нічого не відчував. Просто відчував, що маю боротися. Коли Я вперше пішов на передову. Я був працівником швидкої допомоги. Я воював у районі юнаківка неподалік від Суджі. На кордоні тобто в ті часи, я просто хотів боротися і тому, що те, що я бачив у цій країні, змусило мене зрозуміти, що я повинен боротися проти несправедливості. Ось і все. Я хотів рухатися вперед і допомагати своїм друзям. Як ти пояснюєш своїм рідним, чому ти тут, у цій війні, і чи підтримують вони тебе? Звісно, тобто, коли моя сім'я в Туреччині це почула, вони зовсім не були задоволені. Але це моє життя, моя боротьба. Вони живуть далеко, і їм складно зрозуміти. Все може здаватися їм поганим. Тобто вони не знають правди. Я тут живу, тому звісно, вони були проти мене. Але я на це особливо не зважав. Я впевнений, що я все роблю правильно, але зараз вони звикли. Зараз жодних проблем немає. Чи відчуваєш ти, що Україна стала для тебе другою батьківщиною? Звісно, зараз, коли я борюся за свою другу батьківщину, це звісно тепер і моя земля, тому що я тут живу. Моя дочка є громадянкою цього місця. У мене є дочка, громадянка України. Я борюся за її життя, за її майбутнє. Як ти бачиш майбутнє після перемоги для України і для себе? Врешті-решт, я впевнений у перемозі, як у своєму власному імені. Що особисто я виграю цю війну? Україна переможе. Я думаю, що відбуваються дуже хороші речі після закінчення війни. Я також залишуся тут. Я продовжу свою службу, не залишу як солдат військову справу. Якби ти звернувся до інших іноземців, які думають приїхати допомогти війні тобто я як іноземець тут воюю. Їм також раджу, якщо хочуть воювати. Нехай приходять. Тут на фронті ми повинні воювати разом. Тут є дружба, братерство, товаришування. Ніхто не ставиться погано до іноземців. Тим, хто хоче тут воювати, моя порада: приїжджайте. Тут ми можемо разом воювати пліч опліч на фронті. Що ж, дякую, і я хочу подякувати особисто від себе та всіх інших українців. І дуже дякую за твою позицію та таке непросте рішення. Будь ласка, я дякую, Аваро. Слава Україні! Героям слава!